Майже два роки після звільнення Київщини, а в області досі є території, засмічені мінами та снарядами. Метр за метром сапери продовжують розмінування.
Роботу пришвидшує сучасна техніка. Зокрема, днями рятувальники отримали від закордонних партнерів машину механізованого розмінування. Як тепер проходять їхні будні, розкаже Соня Григорчук.
Їде смугою шириною понад два метри і за день осилює майже півтора гектара землі. Сапери Київщини показують нову машину для розмінування. Її передали партнери з Німеччини.
Машина працює на гусеничному ходу. Впереді стоїть трал, це робоча наша частина, яка за рахунок крутного моменту перебиває землю на глибину максимальну до тридцяти сантиметрів.
Заправляють машину дизелем, а керують дистанційно за допомогою пульта. На місцевості без перешкод сигнал ловить на відстань до кілометра.
На дисплеї відображаються всі показники, дублюються, що й на машині. Тобі ж швидкість, з якою вона рухається, температура, кількість палива, температура гідравлічного масла.
Під час роботи машини міни підриваються або ж знищуються переднім інструментом, відводячи вибух від уразливих частин системи.
Небезпечно, тому що, тому що залишкові осколки розлітаються і також можуть бути пошкодження самого робочого агрегату.
Після машини смугою проходять сапери із металошукачами, аби переконатися, що нічого не пропустили. Одночасно на цьому полі працює ще одна група, яка займається ручним розмінуванням.
Відбивається базова лінія, в нашому випадку це колишки і кіперна е, полоса. Після цього кожна людина виходить на свій прохід. З використанням металодетектора вона проходить один прохід. Е, в середньому за день таким методом ми можемо е, пройти приблизно один гектар землі.
Олександр каже, рівень забруднення мінами тут оцінюють як невисокий, але в землі є багато сторонніх предметів, що заважають при роботі.
Тут земля засмічена металом сильно і дуже багато сигналів, тому метал, металошукачі налаштовуються на не сильно велику чутливість, тому що дуже засмічено осколками, цвяхи, цепки.
На цій ділянці сапери працюють третій день, та на боєприпаси натрапили уже в перший.
На даному полі було виявлено мінометну міну вісімдесят два міліметри і також е, підствольний, підствольну гранату ВОГ двадцять п'ять.
Закривається прохід двома колишками навхрест. Чотири колишки круг В Н П з червоними краями і табличка ставиться.
Далі слово за начальником групи. Якщо міна чи снаряд підлягають транспортуванню, їх заберуть на полігон для утилізації. Якщо ні, знищувати доведеться на місці.
Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал Рада. Для підсумків «Єдині головне».